Так, знаменитий салат мімоза ви ще не готували. Дуже смачна закуска по типу салата мімози, але ось такій крутій подачі. Зберігай цей рецепт, підписуйся на канал, щоб не пропустити нові смачні ідеї. А ми натираємо усі наші інгредієнти: відварену моркву, картоплю, яйця, а також відкриваю улюблену сардину торгівельної марки «Екватор». Баночка щільно наповнена великими шматочками риби, за що я люблю цього виробника. Переминаємо виделочкою та з'єднуємо усі наші інгредієнти. Сік із сардини я не додаю, щоб маса не зрідла. Натертий на дрібній терці сир я додаю лише половину, іншу залишаю для обкотування наших кульок. Додаю майонез, але не занадто багато, щоб маса не стала рідкою, а була така, як пластилін. Формуємо кульки зручної для вас форми та обкочуємо кожну у натертому сирі. Сир можна замінити і відвареним яйцем. А далі беремо підготовлений крекер, викладаємо його на посудину, в якій будемо зберігати та подавати нашу закуску. Саме ніжний крекер ідеально доповнює цю страву та замінює хлібець або ж хліб. Викладаємо на них кульки, а далі займемося оздобленням. Для оздоблення я використовую декоративні шпажки, ось такі, бамбукові, помідор чері та листя салату. Гарненько складаю, щоб воно привабливо виглядало, та закладаємо у кожну кульку. Залишаємо нашу закуску на декілька годин у холодильнику для того, щоб крекер став трішки м'якшим, тоді він набагато смачніше смакує. Така закуска ідеально підходить для будь-якої пори року. Тому тепер це мій фаворит із закусок до столу. Зберігайте обов'язково й собі.